То і що у вас за списки в руках? Покажіть. Що ви ховаєте?
Я нічого не маю вам.
Ну, то що ви тут списки звіряєте? Ті, що прийшли за гроші, продавалися, чи що? А куди ви втікаєте?
А чого ви тікаєте?
Жіночко. Ні, ні, то ви що тут ви робили? Представтеся.
Я не збираюся.
Ну, на яку статтю? Ви знаєте, скільки це строк іде? Що ви? От ми вас ідентифікували. Що за списки у вас в руках, жіночко? А? Куди ви втікаєте? Давайте складаємо, що у вас в сумці? Які списки йдуть?
Зайдіть, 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 ні, зайдіть.
Нікуди я не знаю.
Ну як? Ну, списки ви мусите показати.
Що у вас в сумці є? Ви скажіть. Списки показуйте, що у вас за списки? Що ви відмічаєте? Проплати ті, що відмічаєте, ті, що гроші взяли, так?
Ні.
Це село Дідичі Ківерцівського району. Представтеся, будь ласка, як вас звати? Куди ви втікаєте, жіночко? М? Куди ви втікаєте? Бачите, як порохоботка втікає? Я не знаю, певно, совість зіграла. Куди ви ж так втікаєте, жіночко? Жіночко, куди ж ви так біжите? 88.
На 88.
От ще одна.
Навіть дверку не закривають.
От ще одна порохоботка. Отак. Втікають рідненькі порохоботи. Хто ж то такий? Хто ж то такий їздить? Хто ж то такий гарненький в нас вилазить?
Газуй.
Хлопці, що ви фотографуєте?